Нас ось така ситуація. Нігті, тряпочки убиті в хлам, просто максимально тоненькі. Для такої нігтєвої пластини, звичайно, що ідеально підійшла би база вітамінна. Заодно давайте я вам покажу, як вона виглядає, щоб ви побачили. Дивіться, бачите, вона така не зовсім прям прозора. От ми перекрили клієнту е, вітамінною базою нігтєву пластину і відпустили з Богом. Пусть він йде і е, класно, гарно себе почуває. Але мені потрібно вам зараз показати укріплення нігтєвої пластини ось такої максимально тоненької, перепиляної і зношеної. Укріплення за допомогою акрилової пудри. Тож давайте робити. Буду використовувати нашу базу Extra Strong. Гарненько прокрашуємо всю нігтєву пластину. І наші подальші дії. Ми беремо нашу акрилову пудру і присипаємо. Все, що зайве, ми гарненько струшуємо. В лампу ми заносимо ручку тільки тоді, коли наша нігтьова пластина, ось зараз дивіться, акрилова пудра, вона впитується в базове покриття. І от в лампу ми поміщуємо ніготь, руку клієнта тільки тоді, коли нігтьова пластина, бачите, вона починає становитися глянцевою. От тільки зараз ми поміщуємо ручку в лампу. Просушуємо одну хвилинку і після просушки гарненько щіточкою забираємо нашу пудру. І ми маємо укріплену нігтьову пластину. Все, наше укріплення готове. Тепер ми поверх можемо нанести там базу, колір і чи ще щось, і все, і відпустити клієнта.